Всім привіт з криги! Сьогодні знову будемо гоцати за судаком. На риболовлю ми виїхали разом з Владом, і сьогодні ми обрали нове, незнайоме для нас місце. Ми тут ніколи не рибалили по кризі, тому буде вдвічі цікавіше. Хотілося чогось новенького, чогось невідомого. І я дуже сподіваюся, що все в нас сьогодні вдасться. Сьогодні Влад з собою взяв ехолот, але в першу чергу я планую відштовхуватись не від нього, а саме від карт глибин. А тут є глибокі місця з гарним рельєфом, як нам карта малює. І я думаю, що судак тут має бути. Опа! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Перша покльовка. Перша покльовка, друзі. На звалі судак стояв. Я вже встиг оббігти з десяток лунок. А от саме на цій лунці йде перепад глибини. Тут мілкіше на 2 метри. Тобто глибина складає десь метрів 15. І от десь по звалу він, напевно, і стоїть. Буквально з другої локації вдалося попасти в якусь рибку. Я не знаю, скільки тут цього судака стоїть, якого він розміру, але це дуже обнадійливо. Десяток лунок вже зробили, і на двох з них були покльовки. Одна просто на паузі, інша на покачуванні. Такий досить цікавий п'ятачок. Місце не розбурене взагалі, видно, що тут нікого не було. І десь в якесь купчення судака ми таки потрапили. Тепер вже пора розловитися, блін. 4 покльовки і все мимо каси. Що там, маленький?
Да.
Да, невеликий.
Тоже, до речі, підсів на падіння.
На балансирчик.
Але за трійничок, я так розумію, стукнув.
Угу.
Ну, друга покльовка за сьогодні, але першого достали вже. Нарешті.
Відпускай. Да, слухай.
Красунчик.
Тоже непоганий ми п'ятачок знайшли. Це вже з одного маленького п'ятачка п'ята чи шоста клювака.
Ну так, але я трохи в бік, бачиш, змістився.
Трошки глибше. Так, у Влада ще одна покльовка тільки що була. Слухайте, прям рибна локація. Отже, Це цікаво. Доволі швидко ми рибку знайшли, хоча ніколи я тут і не рибалив. Карта глибин і розуміння, де риба може стояти, цього більш ніж достатньо. Фух, захекався трохи. З десяток лунок набурив. Зараз будемо їх обловлювати. Це прям твій розмір.
Я таких ще здорових ні разу не ловив.
Баланс, да?
Але бачиш, типу, підсік під бороду.
Да.
Типу він тюкнув раз і потім ще раз тюкнув, і я добрав. О, пішов гуляти.
Опа. Є, друзі. Є контакт. Перший, невеликий. Нормально так на затримці клюнув. Так. На баланс. З такої глибини просто капець. Ну, метрів, напевно, 18. Я сильно не спішу. Самі розумієте чому. Щоб судака потім можна було відпустити. Ось він. Ось такий от судачишка. На раполовський балансир. Ух ти. О. Швиденько його додому, щоб в нього не було перепаду тиску. Покачав трохи біля дна приманку, покачав, зупинився і на цій затримці підбив він балансирчика знизу. Невеликий, да. Хочеться щось більше впіймати. Але ж для того і переміщуємось, для того і шукаємо. Буквально 5 замахів балансиру я зробив після покльовки. І якщо судак активний не відреагував знову, я не роздрочую його, не застоююсь, я переходжу на наступну лунку, як я це зробив зараз. Така стратегія дозволяє за день пробігти набагато більше лунок і все ж таки його не бігати. Є одразу. На першій же ополонці. Тільки змінили локацію, теж невеликий. Теж невеликий. Не спішу. Ну, це доволі активний. Не тільки підняв приманку, покачав, одразу покльовка. Що ж ти там зачепився? Ну ось. Бачите, маленький. Маленький, малесенький затрійничок. Знизу підбив.
Отакий от судачок. Судачка додому швидесенько. Клюнув десь з глибини 17 метрів. Більше не хочеш, да? Ну да, поки що всі покльовки, що в нас були, ну максимум по одній покльовці з лунки. Може там, звісно, кілька штучок і стоїть, але тоді вони не активні. Давай ще покачаємо тобі. Нижче опустимо. Не хочеш? Ну і добре. Не дуже то й хотілося. Подивились на карту глибин, обрали наступну локацію для себе. Це пупочок 7-метровий і по обидві сторони від пупка різкі звали на 17, на 18. Зараз будемо пробувати обловлювати. Опа! Ай-яй-яй-яй-яй. Підбив. Ага, сидить. Сидить просто, блін. Він настільки великий, що я його навіть не відчув <laughs> одразу. <laughs> Так, це десь метрів з 12 клюнув. Одразу свіжа лунка. Перше опускання. Одразу покльовочка. Так, є таке діло. Швидко відпускаємо. Малий судак це, звісно, добре. Але ж де коні стоять? Де хоча б кілушки? Обідяна пора. Не хоче зараз гарний судак клювати.
Та ну, я думаю, що не дуже.
Хорош. Ну, головне, що він є. О!
Але сандалив гарно.
Бачиш, біля корча у мене на сусідній лунці зачеп був. На баланс, да?
І дивися в нижній трійничок.
Угу.
Червоненький трійничок. Ну, <laughs> зато крупніше, ніж минулий.
Нормально.
<laughs>
Так.
І оп, так, пішов.
Молодець. Ну от як завжди, максимум одна покльовка з лунки, і то, якщо пощастило. Ні, щоб в якесь стадо активне попасти, так вони по одному клюють. По-перше, клюють по одному, а по-друге, ще й такий розмір, що просто йоханий же ж ти бабай. Аж самому страшно.
З покльовкою? Ох ти, йо-моє!
Дивися під бороду, як його.
Ні, ну це, блін, балансир X2.
Так балансир розміром. Це капець, я такого ще не бачив.
Є.
Тюлечка.
Опа! Є. Одразу, слухайте, тільки опустив, приманка впала на дно. Я робити перший підкид, а риба вже сидить. Розмір такий самий, плюс-мінус. На цикаду, до речі. На цикаду. Глибина, бляха, 17,5 метрів. Капець. Що ж ви такі малі? Ну, в принципі, вдень воно майже інакше і не буває. Ну, такий от судачок дитячий. На цикадку 10-грамову. Як за двійник сів. Судачка топимо. А ось і приманка. Це Daiwa Metal Whip 10-грамовий. У мене частенько таке буває, що можу зависнути на якомусь конкретному типі приманок і відловити ними цілий день. Наприклад, ті самі віби. Мені подобається робота з цим типом приманок, творчий підхід, але не варто забувати про експерименти, бо вони іноді приносять дуже неочікувані результати. От візьмемо, до прикладу, цикаду. Цикада – це приманка типу Vibration, як і віб, але за рахунок її більш вузької форми тіла вона має іншу гру. От цикада робить більші і сильніші коливання під водою, і поводить вона себе зовсім інакше, аніж віб. Ну і в певні моменти рибі це може зайти. У нас вже третя година дня. На риболовлю залишається не так багато часу, і Владос починає нити, що замерзає хлопець. Каже, давай повернемось на ранкові точки, тому що там хоча б вітер так не дме. Бачите, як питання правильної одежі вирішує комфорт вашої риболовлі. От я зараз стою, мені хоч би що. У нас сьогодні мінус 7, мінус 8. Навіть якщо б було мінус 20, я б себе в цій одежі доволі комфортно почував би. В минулому році я це перевірив. На попередній локації, звідки ми зараз повертаємось, людей не було взагалі. Ні людей, ні набитих ополонок. Ну, а тут людей небагато, але вони хоча б є. Це гірляндісти. Зараз їх залишилось двоє, а зранку було чоловік 6.
До речі, зранку тут один мужичок на гірлянду припаркував залікового судака. Такого десь за кіло. І так, повернулись ми на останню локацію. Вона тут не маленька, локація ця доволі обширна, і побігати нам тут буде де. На риболовлю у нас залишається ще десь по світлому годинки дві. І за цей час треба ще когось доловити, дуже терміново. Дуже хочемо залишитись також по темному трошки, трошки затриматись і подивитись, чи буде взагалі судак реагувати. Ось такий нехитрий план. Ну а ви обов'язково підтримайте цей відео вподобайкою. Блін, і знову сход, ну ти подивись. Та ну що ж сьогодні таке? Тільки змінив приманку. Повернувся до віпчика Solid Vibe 55. І на покачування гепнув. Навіть потримав його трошки. Ух ти що! Офігеть! Оце вкліпав. Оце вкліпав. Тільки опустив нову лунку. Одразу, просто одразу. На паузі. Ну теж невеликий. Але ж, блін, ну. Ну нарешті. Ну нарешті. Ну дивіться, в принципі, такі ще, більш-менш. Ой, друзі, доведеться його з собою забрати. І ось чому. Да, голку я з собою, на жаль, не взяв, але в принципі вона б тут не допомогла вже. Дуже сильно міхур виліз. Ну, нічого, в принципі, такого, я думаю, не гріх і забрати. З балансирами я сьогодні вже награвся. Вже якийсь час не хотів на них клювати. Вирішив повернутись до вібів. 55-й Solid Vibe. Я, якщо не помиляюсь, в позаминулому році чи в минулому навіть, познайомився з цими вібами, і вони, ну, прям дуже зайшли. Що на Київському водосховищі, що на Канівському, що на Соснах, що на Дніпрі. 99% покльовок сьогодні відбувалися з підходу. Тобто ти приходиш на ополонку і перших там 3-5 взмахів, і він клює.
Якщо ти там 5-7 змахів зробив, покльовок немає, ніякої активності, просто переходимо і шукаємо далі. На минулій лунці буквально заробив покльовку, схід судачка, перейшов на сусідню і одразу після першого підкиду гарна чітка покльовка. Ну і судачок ще більш-менш. Дві покльовки вдалося заробити підряд і, можливо, це вечірній вихід. Ще десь година до потемніння в нас є. Знімати буду до темноти, ну а далі, скоріш за все, зйомка не вийде. Просто, я думаю, що ми затримаємось на якусь годину, півтори після потемніння. Ну і просто для себе перевіримо, чи активний він в темний час доби. Угу. Такі є. Ну, це точно маленький. Давайте його потрошку. Потрошечку. Якщо зійде, нехай. Оббурився, знову ж таки. Оббурив ці дві лунки, на яких в мене були клюваки. І ось вам знову. Ось вам знову. Ось вам, до речі, відповідь, чому сьогодні стільки холостих покльовок було. Бачите, він за саму сопельку засікається. Іначе і покльовки гарні, і гасить добре. Але бере ледь-ледь. Отакий гарний, збитий, товстий. Міхур не виплюнув. Давай. Це одна з моїх крайніх лунок, розташована найбільш ближче до берега. Вся справа ось у чому. Тут проходить глибока бровка і йде звал десь з 10 метрів на 15, на 17, на 19. Ось, і основна кількість покльовок сьогодні відбувалась саме в ямі, за бровкою. Але якась кількість покльовок була і на бровці. Тому ось таким чином ми знаходимо бровку і від верху бровки, від середини бровки починаємо буритися в сторону глибини.
Ну що, давай за сьогоднішню риболовлю.
За судачків.
Да, нехай люди думають, що у нас там чай. <laughs> Та ладно, жартую, Владос за кермом йому не можна. Ну що, як тобі сьогоднішня рибалка?
Слухай, непогано. Ти бачиш, я в цьому році вперше. І непогано. Покльовок холостих багато. Оце.
Багато, дуже багато. А ти бачиш, я останніх судачків подіставав, вони ну ледь-ледь за самий краєчок чіпляються. Ну настільки бляха з краю, що просто капець. Хоча покльовки такі впевнені. Гарні, я б сказав. Опа! Є! Ух ти! Ух ти! Ух ти! Так, друзі, це наче непоганий. Ага, зрозуміло, ні. Він просто придавив. Просто придавив бородою. Блін, а так здалося, ну просто капець. Знову на віпчик. На пупочку знайшов. Вже майже темно. Знайшов на пупочечку. Ну такий. Не найменший, дивіться. Я вже і фіналку встиг записати. А судачок все ж таки попався. Отакий от красунчик. Да, емоції просто через край. Я думав, гарний судак, а він просто придавив бородою. Ну, нічого. Це теж результат. Дивіться, на вулиці вже майже нічого не видно. Зараз треба буде вдягати ліхтарик. Ну, а ми продовжуємо. Поки ще хоч трошки світла є, намагаюсь записувати для вас цікаве відео. Біжи, малий. На пупочку. Побігав я тут довкола. Глибина там приблизно 15, 17, 18. А ось тут підйом іде на 3 метри. Різко на 3 метри. От тільки опустив, ну майже одразу він і підсів. Ось вам і відповідь, де варто шукати судака по темряві. Це усілякі пупочки і підвищення. Ну, не завжди так буває, звісно, не завжди. Але дуже часто. Я навіть по спінінгу помічав таку тенденцію, як тільки починає темнішати, судачок виходить на більш мілкі місця. От в таких умовах ми продовжуємо рибалити. Прям справжня романтика. Мені одразу згадується ловля нічного наліма.
Десь хвилин 10 тому я заробив покльовку, також на бугрі, до речі, на глибині 9 метрів. Вже повністю по темному, ну, записати, на жаль, не вдалося. Я і зараз, в принципі, не знімаю, це так, на секундочку увімкнувся, щоб показати вам, як це все виглядає. От дивіться, зараз погасимо світло. О, бачите, нічого не видно. Хоч око виколи. Отакі от справи. Я, якщо чесно, дуже, дуже хочу, прям мрію про те, щоб половити зимового судака з криги, поїхати на всю ніч, чисто на нічну риболовлю. Але ж, на жаль, не можна, поки війна. Що там таке?
Ножі за мене.
Владос! Офігеть! Я тільки на тебе відвернувся. Оце луснуло. Оце покльовка. Капець, я її не бачив, але я її відчув в руку. Фух. Це десь 10-11 метрів глибини. Пупочок, край пупочка. Далі трохи правіше йде звал на 17, на 19 метрів. А він зверху тусується. Ну от тобі і маєш. Тільки відволікся на Влада, в нього там щось з ножами відбулося. Тільки відвернувся. А він і клацнув. Ну, гарно клацнув. Добирати не хоче падлюка. Ну, тоді будемо шукати. Бачите, не збирався я знімати по темному взагалі нічого. Але щось навіть... Не знаю, чи попадеться покльовка на камеру, тому що я якраз на Влада відвернувся, але вдома треба буде подивитися. Я вважаю, що сьогоднішня риболовля в нас склалась якнайкраще. Як мінімум в плані кількості покльовок. Дуже багато ми їх сьогодні бачили. Навіть збився з рахунку. Ну, якщо скажу, що за два десятки, то думаю, що десь так воно приблизно плюс-мінус і буде. Впіймали ми, ну скільки, десь в районі десятка судачків на двох. Як я вже казав, ми залишаємось до темноти і трошки після, десь, я думаю, годинки на півтори-дві затримаємось, подивимось, як судак взагалі, чи реагує, чи є він, чи буде він активний по темноті. Але не хочеться записуватись в темноті. А найголовніше, що сьогодні вдалося розвідати нові для нас місця. Розвідка боєм вдалася. Друзі, на цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, вподобайка. Залиште будь-який комент під цим відео, підпишіться на канал обов'язково. Ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі.